І хоча Осаму Бен Ладена розвіяли в повітрі напередодні одинадцятого вересня, новий лідер Аль-Каїди Айман аз-Завахірі заявив про можливі нові теракти. Наталка Пісня зараз на прямому зв'язку із Нью-Йорка. Наталю, вітаю. То як минає нинішній день у Штатах і як реагують американці та їхня влада на нові погрози?
Вітаю, Алло. Реакція на нові погрози з боку Аль-Каїди майже миттєво надійшла від американського президента. Щоправда, Барак Обама звертався не з Нью-Йорка, а з Вашингтона і сказав, що скільки б сильно і ІГІЛ, і Аль-Каїда не залякували Америку, побороти її не вдасться. Далі прошу пряму мову.
Let not steadfast love and faithfulness forsake you.
Групи на кшталт Аль-Каїди або ІДІЛ знають, що вони ніколи не були здатними побороти таку велику і сильну націю, як Америка.
Write them on the tablet of your heart.
Ми засвідчуємо, що зміцнили свій характер як нація, як люди, котрі зібралися з усіх куточків землі, всіх кольорів шкіри, всіх релігій, кожен зі своїм минулим, і стали з багатьох одним цілим.
Secretary Carter, Chairman Dunford, outstanding members of our armed forces, and most of all, survivors of that September.
До слова, одинадцяте вересня цьогоріч має доволі специфічний політичний характер і забарвлення,
Michael Joseph Horn.
Matthew Douglas Horning.
оскільки президент до Нью-Йорка не поїхав, він залишився у Вашингтоні.
Robert L.
І е, тутешню церемонію відвідували двоє кандидатів від республіканської і демократичної партії на посаду президента.
Horoho Junior
Прийшли вони обоє. Дональд Трамп, тому що він нью-йоркець, Гіларі Клінтон, хоча й
Good morning. My name is
Mark Joseph Ellis.
родом з Чикаго, але довший час була сенатором від штату Нью-Йорк, а також свого часу на посаді державного секретаря вона входила до групи тих людей, які несли особисту відповідальність за упіймання Осами Бен Ладена.
John Giordano. John Giordano.
Власне, за Хіларі Клінтон, демократичною кандидаткою, і пов'язаний той момент, який, попри всі жалобні заходи в Сполучених Штатах обговорюють чи не найбільше.
Sean P. Lynch. Sean Patrick. Doris Califf.
Гіларі Клінтон пішла з церемонії, з жалобної церемонії до її завершення.
Norma Cruz Tom.
Вона просто підвелася і забралася геть, і це сталося о дев'ятій тридцять ранку.
Sarah Khan. Taymor Faraz Khan. Michael Edward Gould.
До завершення церемонії залишалося щонайменше дві години.
O.
Спершу її помічники не могли пояснити вчинку пані Клінтон, далі сказали, що та перегрілася на сонці. До слова, сьогоднішню погоду у Нью-Йорку спекотною не назвеш.
Tony L. F. McDay.
До слова, її основний опонент Дональд Трамп досидів на церемонії майже до кінця, але все ж забрався трішки раніше
Matthew T.
Nicholas Rudy Mastersonday.
і у компанії з колишнім мером Нью-Йорка Руді Джуліані подався до будинку вогнеборців.
Joseph Mathai. Charles William.
Щодо самої церемонії, це виголошення вголос імен всіх тих людей, які загинули внаслідок терактів одинадцятого вересня.
Thank you, New York. Michael Egan. Wing Wei Ching.
Виголошують їх в алфавітному порядку, згадують тих людей, які були на борту літака, який першим врізався до північної башти, тих людей, які були на борту літака, що врізався до південної башні, всіх тих, хто загинув у Пентагоні, і зрештою всіх тих мужніх людей, які перебували на борту четвертого лайнера, тих, які чинили опір терористам і не дали їм вразити ще когось.
Nicholas Paul Chiafalo. John G. Pecora. Peter A. Piccirillo. Catherine Ellen Charles. Ying He Casey Cho. Abul K. Chowdhury. Mohammed Salahuddin Chowdhury.
Цей літак розбився у Пенсильванії. Далі прошу пряму мову.
And my father, Francisco Eligio Bordier.
Я хочу також згадати мого тата. Я люблю тебе, татку.
I love you, Papi, and we miss you, and I know you're watching over us.
Ми сумуємо за тобою і знаю, що ти за нами спостерігаєш.
Читання двох тисяч дев'ятсот сімдесяти семи імен
Richard Joseph Codina.
DeFeo.
людей, які загинули під час терактів одинадцятого вересня, зупиняли щоразу, коли приходив час авіакатастрофи.
Jennifer De Jesus.
Це восьма сорок три ранку, потім дев'ята нуль три, дев'ята тридцять сім і дев'ята п'ятдесят дев'ять.
Stephanie Marie McKenna. Molly L. McKenzie.
І сьогодні впродовж цілого дня по всьому Нью-Йорку лунатимуть тихі поминальні дзвони.
Barry J. McKeon. Evelyn C.
Алло.
McKinney.
Дякую, Наталко. Наталя Пісня із Нью-Йорка, де сьогодні згадують жертву атак одинадцятого вересня, усіх, хто загинув під час удару терористів на вежі близнюки, на Пентагон, і тих сміливців, які таки чинили опір терористам і відвели літак подалі від великих міст. Цих людей не залякати.